Доброго здоров'я! <clears throat> Розкажемо вам про те, що це таке спектрометр. І що не всі, якщо ти береш спектрометра і стріляєш отак, і дивишся на картинку, то ще трошки потрібно розбиратися в цих процесах, так сказати. Ось дивіться. Оксид ітрію. Тут ітрію повинно бути, ну, десь 50%. Да? Як ви вважаєте?
Я в оксидах боридах не силен.
Ні, ну, логічно. Оксид, там же кислород і ітрій. А спектрометр показує, що там його 97. Тобто, якщо я візьму, грубо говоря, стакан піску 200 грамовий і стакан вольфрамового порошку 200 грамовий, засиплю його ось в цей пакет, ну це висиплю це гівно оттуда, і засиплю в цей пакет. Я так зболтаю. І потім стрельну спектрометром, то получиться, покаже, що там вольфрам. Оце все, що не бачить цей пістолет, він кидає на основну металічну речовину, на вольфрам. І так само ти будеш купляти той матеріал. І то вольфрам. Ось, наприклад, окислений твердий сплав. Да, брат? Знаєте, що це? Дивіться, зараз воно нам покаже, що тут вольфраму 88%. 7 кобальта, там заліза, якась херня. Ну, ми, якщо, ну, не може бути таким, в такому вигляді вольфрам. Ну, це ти розумієш, це окисли. В ньому десь, тут вольфраму десь до 60% потолок. І те ж саме, якщо ми беремо посуду срібну, стріляємо так. Бля, не срібну, посріблену. Якщо ми беремо посріблену посуду, стріляємо так, і воно покаже тобі срібло. А потім ти береш оцю ж посріблену посуду, береш болгарку, зачищаєш, стріляєш спектрометром, і там у тебе вже мідь, нікель, цинк. Або латунь там, ну, латунь. Так що так. Дивіться наші відео, працюйте з нами, заробляйте з нами, допомагаємо армії, всього самого найкращого. Робимо хімічний аналіз металів.
Тютюрку.